Слава Тобі, Господи, слава Тобі. І слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, що означали ті слова? Сьогодні на дім цей спасіння зійшло, бо й він син Авраама. Чи Закхей дістав спасіння за те, що він належав до юдейського народу, тобто до нащадків Авраамових? А чому ж тоді спасіння не зійшло на первосвященників Анну і Каяфу? Вони ж бо мали не менші за Закхея підстави відносити себе до цього народу. І тут ми зустрічаємося із тим поняттям, яке часом вводить у плутанину людей, які знайомляться із Євангелієм. Коли Христос говорить про нащадків Авраама, Він має на увазі передусім нащадків за вірою. До юдеїв у Євангелії пролунають дуже жорстокі слова про те, що Господь із каменів цих може зробити синів Авраама. Авраам – батько монотеїстичних релігій, так вважається він сьогодні. Але в цьому разі, звичайно, не йшлося про якесь визначення історичної місії Авраама, а про його духовну роль. Чим заслужив Закхей на таке визнання? Тим, що він схотів слухати і почув. Він не обмежився тим, що йому переказували про Ісуса. Він так рвався його побачити, що зневажив і свій, напевно, вже не юнацький вік, авторитет, посаду. Він здерся на смоковницю, аби тільки побачити цього прославленого вже на той час учителя юдейського. Але це було тільки половиною справи. Він також, коли Ісус прийшов до нього додому, дав знак того, що він зрозумів його звернення, зрозумів поклик Євангелія, і він готовий його виконати. Він кається в своїх провинах, у тому, що він чинив несправедливо, і готовий повернути всі ті несправедливо зібрані із своїх земляків податки, якими, як він відчуває, завинило його сумління. Він прагне до Бога і чує його.
А що зробило Авраама такою важливою постаттю в історії спасіння? Він був одним із багатьох представників тих семітських народів, які жили в Месопотамії. Він собі жив разом з іншими у Урі Халдейському, напевно, жив досить заможньо, бо мав чимало майна, з яким потім вирушив у дорогу. Але як тільки він почув Божий поклик, він не зневажив його, а піднявся, залишив у звичайний спосіб життя і вирушив у невідомість. Бо не знав він ще тоді, куди поведе його цей поклик. Він приходить у Харан, зупиняється там, а потім іде ще далі, іде через пустелю у Палестину. І саме там, в цій землі, яка стала обіцяною, він і починає творити цей новий народ. Народ, з'єднаний не стільки успадкуванням його генів, бо так само генетично походять від Авраама і арабські народи. Він стає прабатьком всіх, хто правдиво вірує в єдиного Бога. І Закхей виявляє цю віру. Він іде за Христом. Він відкриває собі у голосі Христа голос Божий і виконує його. І саме тому спасіння сходить на нього, бо і він виявляє себе Авраамовим сином. Чому саме зараз, у першу неділю, яка позначає початок підготовки до Великого посту, ми чуємо цю євангельську оповідь? Бо вона зачіпає кожного з нас. Вона всіх нас питає, а чи ви готові бути дітьми Авраамовими? Чи ви готові слухати? Чи є у вас прагнення чути Бога і виконувати Його голос? Часом, готуючись до посту, ми починаємо думати насамперед про те, як його обминути, як послабити собі постовий режим, як зробити так, щоб в пості харчуватися повноцінно. І дуже мало звертаємо увагу на те, що піст – це подарунок церкви для кожного з нас. Це і є отой час пустелі, який мав пройти Авраам, вирушаючи в обіцяну землю, який пізніше долали його нащадки, вибираючись із єгипетського полону у землю, яку Бог їм дав, проходячи через Синайський півострів під проводом Мойсея. Це час звільнення від зовнішнього роззосередження, від концентрування на чомусь іншому, пошук справжньої системи пріоритетів і вирівнювання свого життя відповідно до нього. А хто може підказати нам, що в нас не так у житті? Немає такої мудрої людини на землі, але є Бог. І саме Його голос ми прагнемо почути. І весь Великий піст може бути уподібнений для нас до спинання на смоковницю. Ми шукаємо це своє дерево, яке дозволяє нам вирватися із натовпу, піднестися над шумовинням повсякденного життя і почути голос Бога. І саме до цього запрошує нас сьогоднішнє читання, заохочує і водночас відкриває нам великий привілей посту – чути голос Бога, а почувши, не марнувати його і йти за ним, так як ішов за ним свого часу Авраам, ведучи свій невеличкий клан у палестинські простори, так як пішов за ним Закхей, визнаний за це самим Ісусом Христом гідним спасіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!